Роман запитує вас. Я регулярно дивлюся ваші передачі. Вони допомагають жити, особливо в цей непростий час, та іноді відчуваю себе розгубленим. Подивився сьогодні ваше відео про 4 свічки, коли всі свічки згасають і залишається лише тільки одна – надія. Ми з вами робили таке відео. І я раптом чую у вашій відповіді, що треба просто дожити цей день. Що означає дожити? Зараз, самі розумієте, не просто ні з роботою, ні з грошима, ні з життям цим, і вік уже не той, і хвороби. Так що в цій фразі, яку ви повторюєте, треба дожити?
Треба плисти життям.
Плисти життям.
Так. Наче ти в човні, в річці, і вона тебе кудись несе. Ні на каміння, ні на водоспади, а просто несе течія. Ось так нам потрібно дивитися на життя. А що я можу порадити людям, які живуть в наш час? Треба просто плисти.
Тобто водночас, я знаю, є течія і є човен.
Є течія, є човен, є я в човні, і я маю погодитися з тим, що я пливу за течією. Проти течії я не можу плисти, кудись вибратися з цієї ріки я не можу.
Так.
Єдине, що я можу, це погодитися з тим, куди мене несе течія в човні.
Кому адресовано цю відповідь?
Собі насамперед.
Собі.
Так, це людина має розуміти.
У цьому човні пливуть і мої товариші, і якби...
Ну, якщо отак говорити, то хай. Усі ми пливемо в човні, течією життя, рікою життя.
Так.
І найкраще за все розуміти, що це так. Прожив день – прожив. Другий день – чудово. І так далі, і так далі.
Тобто ви проти того, аби якісь плани складати?
Ні, ці плани однаково не збудуться. І однаково у нас із-за них лише планет.
Тобто ви непокоїтесь, що ми досягаємо розчарування, так?
Дивлячись, яку мету ми ставимо перед собою.
Ось це питання, це питання. І все-таки, яку мету треба ставити? Я пливу в цьому човні, я ж хочу кудись доплисти, чи я не хочу?
Якщо в тебе така мета,
Якщо є мета доплисти, то...
тоді так, треба перевірити її. Чи варто, чи це можливо, чи зможеш ти досягти цієї мети. Якщо зможеш, то так, а якщо ні, то потихеньку гребстися хоча б до ближче до неї.
Але ближче до неї все-таки.
Але ближче до неї. Та всім все-таки не кваплячись, не пориваючись.
Без поспіху. Ось це дещо ускладнює, чесно вам скажу.
Чому ускладнює? Ми маємо рватися?
Ми звикли рватися. Ми звикли рватися до мети, ми звикли йти до мети.
Я не думаю, що це взагалі і в наші часи розумно.
Справді?
Є періоди, які несуть тебе, і все.
Тобто ви зараз говорите, ніби кажучи нашими словами, немає нікого крім нього.
Так.
Ось так я і маю жити.
Творець однаково створює нам нові умови, і ми бажаємо того чи ні, ми все одно будемо їх реалізовувати.
Те, що він бажає.
Те, що він бажає.
Що означає віддатися цьому? Це з одного боку опустити руки.
Ні, погодитись – це не означає опустити.
Ось це, якщо можна, поясніть, будь ласка.
Погодитися з тим, куди несе нас ріка життя, це не означає опустити руки. Це означає реально сприйняти потік ріки життя і слідувати разом з цим потоком, розуміючи, що проти нього ти не можеш йти, немає таких героїв, які змогли б іти проти течії. І однаково ми бажали б, звісно, щось змінити. Але це щось, це може бути тільки щось дуже незначне в нашому житті.
А де тут радість? Скажіть, будь ласка, все-таки хочеться радісно.
Радість, вона не в створенні того, що я зараз кидаюся у воду і починаю перекривати ріку тощо. Радість вона в тому, що я виявляю моєму звичному, простому життєвому шляху особливу точку руху. І я намагаюсь рухатися ними.
Все-таки я попрошу вас, особливі точки, що ви маєте на увазі? Це радісні точки, як я розумію. Ви це хочете сказати?
Вони радісні чи не радісні, однаково ми їх маємо пройти.
Ясно.
Тому нам треба сприймати життя більш як течію.
Усе таки як течію.
Так.
Все-таки анулюватися, все-таки віддатися їй, ось так.
Ну, якщо ти не анульовуєшся, це все одно нічого не означає.
Не означає.
Так.
А те, що ми звикли і діставали в цьому радість, плисти проти течії, припустимо, йти проти природи.
Це внутрішнє твоє відчуття.
Так?
Так, насправді, все одно ніхто не може йти проти.
Добре, ми нараз повторюємо з вами, що природа людини, вона ось така. А людина так чи інакше має піднятися над своєю природою. Ви можете ось це об'єднати?
Так, піднятися над своєю природою Це цілком усвідомити, що ти однаково пливеш тієї течії ріки. І все одно ти хотів би, можливо, з неї і вибратися, але ти навіть не знаєш, куди і як, і хто тебе там чекає на березі, якщо ти раптом винирнеш з-під води зі своїм човном і тому подібне.
Так.
Тож я не знаю, чи розумно це.
Чи треба знати або хоча б передчувати, не знаю, що там чекає наприкінці? Все-таки річки впадають у море.
Треба вибрати собі мету, яка вбачається реальною і яка відповідає твоїм задаткам, і намагатися якось її досягти. Тобто ми маємо десь зрозуміти, що ми залишаємо ріку життя і виходимо з неї, і
І знову сідаємо в човен.
так, і знову якось пливемо далі.
Ясно. Тобто ці тички, ці стовпчики якісь мають бути на шляху, так, для зупинок.
Так, але, відверто кажучи, в підсумку все одно людина, хоча вона там упродовж життя бажає стати кожна революціонером якимось у чомусь і тому подібне, але загалом, зрештою, вона погоджується з тим, що це життя, воно завершується смертю, і далі, що є, то є.
Не дуже оптимістично, що й сказати, це звучить.
Чому не дуже оптимістично?
Ну, все-таки хочеться ставити таку мету, щоб не те, що перемогти смерть, але хоча б внутрішньо у собі її якось, знаєте.
Навпаки, коли ти з цим погоджуєшся, у тебе з'являється винятковий спокій і особливе сприйняття життя, і ти сприймаєш його реально.
Так. Ясно.
Я не кажу про смерть, я кажу про те, що загалом цю течію ти просто реально сприймаєш.
І ось все-таки я ще раз запитаю, якщо в цьому човні сидять ті, хто вивчає, наприклад, нашу науку, вже, припустімо, чимало років. Їхня поведінка такою ж має бути, як ви вважаєте?
Їхня поведінка має бути такою, якою вони, як будь-яка людина, спрямовуються до своєї мети.
Тобто, якщо мета так чи інакше піднятися над своєю природою, ось таку мету поставили.
Якщо мета піднятися над своєю природою, то вона перебуває з тобою ж у човні. Ти не маєш нікуди стрибати і плисти до берега, ти не маєш кричати «Гей, хто там на березі?», можливо, є хтось.
Так.
Ти нічого не маєш кликати до себе. Це все залежить від твого настрою, твого ставлення до того, що ти пропливаєш, І в підсумку ти потрапляєш в інший вимір.
Як це відбувається? Поясніть мені. Як мене ось витягують із моєї природи? Ось я просто пливу в човні, зі мною ця моя ідея, наша, скажімо так.
Тебе не витягують, ти нікуди не виходиш. Просто ось та ілюзія, в якій ти існував, вона потихеньку змінюється.
Ось це моє життя.
Так, так, змінюється другою, третьою і так далі.
Зрозуміло. І я вже не звертаю увагу, як Роман тут пише, що життя важке, вік, хвороби.
Ні, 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 ні. Це мене вже не цікавить. Я вже думаю про те, як я це проживу спокійно і далі увійду в нове життя.
Тобто останнє запитання, як бути над цим життям, яке тяжіє, ось ці хвороби, ось це, усі страждання, ось це от усе.
Найкраще це віддатися цьому і не чинити опір. Тому що опір нічого не дасть. Ми це знаємо, усі навколо нас проходять такі етапи і закінчують однаково. Доброзичливо ставитися як до життя, так і до смерті.
І це називається так само ставитися до Творця. Ось так.
Так,
Так?
погодитися з тим, що він здійснив, вчинив над нами, поставив нас у певні рамки і дав нам такий вектор розвитку.
А коли говориться, що в кожного свій шлях, що мається на увазі свій шлях до Творця?
Так,
Так?
так, нічого іншого. І особливо нового тут нічого немає, окрім як щодо людини.
Тобто в кожної людини свій шлях до Творця.
Так.
Якщо людина це зрозуміє, то це і називається.
Якщо людина це зрозуміє, то це і називається, що вона здобула мудрість.